Незважаючи на мінські домовленості про суворе дотримання режиму припинення вогню, російські окупанти продовжують обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. Упродовж сьогоднішнього дня зафіксовано шістнадцять обстрілів українських опорних пунктів. Найнапруженішою ситуація склалася поблизу Авдіївки, що на Донецькому напрямку. Тут противник обстріляв наших воїнів зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Також під мінометний вогонь калібру сто двадцять міліметрів та гранатометів потрапили укріплення сил АТО в Майорську, а поблизу Зайцевого ворог застосував стрілецьку зброю. На Маріупольському напрямку російські окупаційні війська з вісімдесяти двох міліметрових мінометів та стрілецької зброї били по Красногорівці та Водяному. Крім цього, з підствольних гранатометів ворог обстріляв українських армійців під Новогнатівкою, зі стрілецької зброї поблизу Тарамчука, а біля Мар'їнки стріляв ворожий снайпер. На Луганщині з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та зенітних установок вогонь вівся по станиці Луганській.